Ось так розпочався рейд на торговій точці на вулиці Байкальська, 6А. Хтось може подумати, що це територія для сміттєзвалища. Але ні, це гори бруду, які створюють працівники оптового ринку. На скарги мешканців представники комунального підприємства «Благоустрій міста» провели рейд, щоб виявити тих, хто забруднює середовище. Договір на вивіз сміття та офіційний документ, який засвідчує особу підприємця – це все, що торговці мали пред'явити. Начебто звичайна перевірка перетворилась у гучний скандал та зухвалість з боку працівників ринку.
Давайте,
Вы не имеете права выйти, это частная территория.
Один человек остался, остальные
Один человек остался и вышел.
Руки.
Я
Вы вообще неадекватная. Как вы относитесь к мусору на территории?
Очень отрицательно, очень отрицательно.
Куда вы свой деваете мусор?
Сжигаем, сдаем в утилизацию.
Там есть бак.
Там бак стоит.
Показали договор. Какого вы здесь стоите? Выходите отсюда.
Что вы кричите?
Ну вы...
Здебільшого працівники і надалі чинили опір представникам комунального підприємства та журналістам. Викликали приватну охорону і наголошували на своєму. Документи пред'явили, але не всі. Покупці дуже незадоволені сміттям навколо.
А ви колись, можливо, бачили, як хтось там, наприклад, з продавців вибрасували мусор?
Бачили. Бачили. Сначала сами понагаживают, а потом возмущаются, что все вокруг виноваты.
Порядні торговці на цьому ринку також є. З документами у них все в порядку і сміття вони вивозять за правилами.
Как любой человек, как гражданин своего города, как человек, который тут работает, естественно, мне это тоже не нравится жутко. Меня бы гораздо больше устроило, если были бы там, не знаю, там большие какие-то контейнеры, ну, как любого человека.
Міські органи періодично тут прибирали, але цього недостатньо. Основна причина забруднення – діяльність ринку. В результаті рейду склали 5 приписів та 2 адмінпротокола.
Санкция данного штрафа предусматривает для юридических лиц от 340 до 1700 гривен, ну, по решению административной комиссии.
Подібні рейди планують проводити регулярно. Також хочуть встановити камери відеонагляду, щоб оперативно виявляти правопорушників. Марко Ручка, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».